Всім привіт! Там на задньому плані кіцька моя Кава. Ми вийшли погулять і я заодно розповім вам дещо, можливо, смішне. Трішки вас розвеселю. У нас сьогодні 26 грудня. За ніч, дивіться, який сніг випав. Зі стріх капає. А вчора вдень ішов дощ. Так, ми гуляємо, вийшли на город. Ну, хоч покажу вам, яка краса у нас сьогодні. Ага. Соя. Дуже рідкісне явище. Соя в снігу. Будеш злазить? Злазить. Ой-ой-ой-ой-ой. Та почекай. Зліз, ускорились. Так от. Що сьогодні було? Кілька днів тому мені, згортаю сторінку в Тіктоці, і мені попалося таке відео смішне, де жінка випроводила чоловіка і діток на прогулянку, а сама думає: зараз помию голову та й ляжу, подивлюсь серію свого серіалу. Ну, зайшла вона в ванну і давай мити голову, бачить, кран грязний, давай мити кран, давай брати рушник голову витирати, а він брудний, а там до пральної машинки, а там куча попра того не розвішана. Ну, у підсумку вона прибрала всю ванну і тільки сіла на диван, і чоловік прийшов з дітьми. Так ось про що я. Сьогодні зранку поснідали. Ну, як зранку, о 9, ближче до 10. Кажу, піду, а мама наготувала котам їсти, винеси котам. І кажу, візьму дров, розтоплю у котлі. Пішла, приношу дрова, давай накладати в котел, вибрала попел. А мама каже, уже <laughs> тижнів два думала почистити сажу згори, там у нас відкривається. Котел у нас у кухні. Дров'яний котел. Так я почищу. А ти подивися, чи є в тебе фарба водоемульсійна, щоб зафарбувати кругом котла, побілити, оновити, щоб свіженько було. Ну, є фарба, принесла, розвела, мама почистила, все закрили. Давай красити ж, фарбувати фарбою кругом котла. Ну, кругом котла ж треба тепер витерти. Подивилася на стелю, на пластик. Боже, а я його останній раз мила, напевно, навесні. А він брудний. Думаю, ні, я отут коло котла помию, а далі не буду.
Ну, помила ж я пластик коло котла, помила я знизу біля котла, все, котел зверху все помила. Дивлюся, а далі ж то видно, що пластик брудний. Розтопила я дрова і поміняла воду, і пішла, поїхала. <laughs> Такий у мене був фітнес. Побризкала, залізла раз тряпочкою протерла, два-три рази її злізла, перепрала. Бо то ж, знаєте, жадібність така, бачила скільки раз у магазинах оту швабру, що мити вікна, і нею ж можна мити і отаке. Всякі такі поверхні блискучі, глянцеві. Ну, воно ж ото... А, що я там два рази в рік, що я так не помию, чи що? А сьогодні так позаймалась фітнесом, що треба, напевно, купити. Ну, попутно ж мию стелю, дивлюся ж на підлогу. А кілька днів тому робила генеральне прибирання в хаті, а в кухні ж не змивала, бо перед тим, думаю, 2 дні як до того змивала. Ну, в підсумку виходить днів 5, напевно, як уже в кухні підлогу не змивала. Думаю, ні, я по швабру не піду, я цією ж тряпочкою переперу, вона вже все рівно нікуди не годна, її тільки викинуть після таких маніпуляцій. Оця купована, ото ті куповані, що для прибирання жовті. У мене жовті. Ні, я так, на колінах відфігачила <laughs> усю підлогу в кухні. Витрусила дорожки, які там лежать, щоб тепліше було ногам ходити. Позастілала, ще світла не було, у нас включилося о 12-й, оце. Ще у вітальні замела, щоб чистенько було. Довелося навіть переодягатися, бо впотіла, три поти зійшло. І оце вивела свого кицю погулять. Оце таке. От скажіть мені, жіночки, у вас теж таке буває, що починаєте щось маленьке прибирати, а далі, далі йде, йде по накатаному. І вже вижатий, як лимон. Напевно, все-таки треба купляти ту швабру. Бусь, ти куди зібрався? Зима настала. Це він влітку тут сидить. В холодочку. Так, от такі справи. І ще треба прийти додому, пральну машинку включити. Світло в нас плюс 4, мінус 2, а вночі зараз не виключають. Ой, спасибі нашим енергетикам. Ну що, він зараз змерзне, це недовго. Ще вчора порізала гарбуз. Хочу на заморозку його сховати, бо як схочеться каші, а гарбуз уже майже закінчується. Скоро наша рогата корівка весь доїсть.
Так що у нас все по-тихому йде. Дощ, сніг, морозів немає. Він дуже любить деревця бузинки, бузини. Гризе їх, і навесні листя гризе. Отак. Можливо, когось розрадила, комусь підняла настрій. Ой, куди ти мене ведеш? Ти в курсі, що я можу набрати собі повні чоботи снігу? Сюди до сусідів прийшли. Так, всім дякую за увагу. І зустрінемося в наступних відео. Скоро зніму, покажу наших поросяток, як вони живуть, як вони адаптувалися. Ну, покажу наших рогатих безрогих. О. Іду, на камеру не дивлюся, хто зна куди дивлюсь, мо рука хитається. Вибачайте. Так, покажу ще раз красу. Всім дякую за підтримку, за те, що вам сподобався мій котик. Я все думала, знімати його чи не знімати, чи сподобається він комусь, чи ні. Короткі відео з ним. У мене їх дуже багато. Ну, вони в основному однотипні, там на прогулянці. <clears throat> Вчорашнє відео бачили <laughs> увечері. Коробка з-під косметики. Вона вся вже подряпана, бо він її так полюбив. Я ще не показувала, що вона відкривається. Він на ній спить, але недовго, бо йому дуже незручно, вона невелика. Треба ще дві таких приставити, тоді буде нормально. Ну все, забалакалася. Підемо ми далі гуляти. Зустрінемось в наступних відео. Я не дуже люблю білий колір. Хоча красиво. Я люблю зелений.